Тоді зайдеш. Коли я пропу... Це моя територія, вона закріплена за нашою фракцією. Ти не член фракції.
Є рішення Верховної Ради.
Ти... Рішення Верховної Ради немає про позбавлення.
Є слідчі.
Документ покажи.
Зайдеш, зайдеш, зайдеш.
Документ покажи.
Покажи документ на обшук приміщення фракції Радикальної партії. І потім заходь.
Ляшко, я керівник управління держави.
Я лідер фракції Гелетей, а я народний депутат.
Я не проводжу.
Я народний депутат.
Я не проводжу. Дай сказати.
Це засідання фракції.
Можна сказати? Я не проводжу слідчих дій. Я тут як керівник управління державної охорони.
Будь ласка, ви зараз порушуєте закон.
Є оперативна слідча група, яка доводить Мосійчука.
Будь ласка, оперативно-слідча гру...
Я не займаюся оперативно-шуковою діяльністю.
оперативно-слідча група хай виконує свою роботу, але не на засіданні фракції Радикальної партії.
Ось вона знаходиться зараз.
У нас не вчиняються злочини, у нас не дають, не беруть хабарів і наркоту ми не куримо, яку ви хочете підкинути. Тому, будь ласка, я вас не пропускаю в приміщення фракції з однією метою. Я не знаю, з чим ти сюди прийшов. З наркотою, з патронами, із зброєю. Що ти хочеш підкинути? Подонків таких ми знаємо. Тому, Валерій, вибач мене, але я тебе не пропущу сюди.
Олег, ти знаєш, ти ото на тій грані, коли в тебе нема ні совісті, ні порядності, оце твоє, твоя грязь така, докази.
Я тобі сказав, послухай, послухай, Валера, Валерій, Валерій, ти, ти, послухай,
Я виконую свої функції, Олег.
Документ покажи.
Валерій, Гелетей, Гелетей, послухай, послухай мене.
Які пр- за претензії тебе? Які претензії?
Ти поклав тисячі пацанов.